Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Олексій Коваленко. Вітаю. Кандидат у президенти США від Республіканської партії Дональд Трамп провів у четвер другу пресконференцію за тиждень. А його опонентка від Демократичної партії віце-президентка Камала Гарріс вперше виступала спільно з президентом США Джо Байденом після того, як той зняв свою кандидатуру з виборів. Під час виступу у своєму гольф-клубі у Нью-Джерсі Трамп наголосив на тому, що ціни на продукти харчування є високими. У п'ятницю Камала Гарріс виклала пропозиції щодо зниження податків для більшості американців, а також заборони підвищення цін магазинами і підтримку доступного житла. Трамп також знову розкритикував імміграційну політику Байдена, але завищив цифри щодо кількості людей, які перетнули кордон США із Мексикою за президентства Байдена. На виступах цього тижня Трамп також вдався до критики особистості Гарріс. І продовжуємо. Критики віце-президентки Камали Гарріс кажуть як завуальовано, так і відверто, що жінка не може займати найпотужнішу посаду у світі. Дослідники гендерних питань вказують, що ті, хто критикує Гарріс за її гендерну приналежність, також використовують і іншу лінію нападу – її расову приналежність. Деталі в сюжеті Наталії Леонової.
Прагнення віце-президентки Камали Гарріс зайняти найвищу посаду в країні викликали стрімку хвилю сексистських нападів, націлених на її особисте життя, її стиль одягу і навіть особливості її сміху. Всі ці атаки, кажуть експерти, мають класичні ознаки мізогінії.
What's wrong with my running for president of this country?
Гарріс намагається змінити наратив, який зберігався понад століття, відколи вперше американка балотувалася в президенти. Але фахівці кажуть, що Гарріс стикається із додатковим випробовуванням, якого вона не може уникнути – її змішана раса. Ось що про расову приналежність Гарріс говорить кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп.
Вона завжди була індійського походження, і вона лише пропагувала індійську спадщину. Я не знав, що вона має чорношкіре походження до тих пір, поки кілька років тому вона не стала чорношкірою. І тепер вона хоче, щоб її знали як чорношкіру. Тому я не знаю, індійка вона чи чорношкіра.
Вчені кажуть, що це хрестоматійний випадок мізогінуару.
Misogynoir is the horrible hybrid between sexism and racism
Мізогінуар – це жахливий гібрид між сексизмом і расизмом, який направлений конкретно проти темношкірих жінок. І це ґрунтується на стереотипах про темношкірих жінок, а також на уявленні про те, що вони не підпорядковуються гетеропатріархальним нормам білих чоловіків.
Norms.
Ці персональні напади спонукали навіть деяких із найсуворіших республіканських критиків Гарріс спробувати змінити наратив.
Це не особисто проти Камали Гарріс, її етнічної приналежності, її статі. Це не має нічого спільного із цим.
Вчені кажуть, що існує величезна підтримка жінок, які дотримуються традиційних ролей у суспільстві, як це видно в зростаючому в соцмережах русі Tradwife, де жінки виступають в ролі домогосподарок, матерів і помічниць. Але деякі жінки-виборці відкидають ці гендерні напади.
Це сексизм. Це люди, які в усьому підтримують чоловіків. Вони сказали навіть, коли пані Клінтон балотувалася: "Ні, вона жінка. Що буде, якщо у неї місячні? Вона почне війну".
Браун припускає, що Трамп вдається до особистих нападів, тому що боїться зустрітися з Гарріс віч-на-віч на сцені дебатів. Останніми днями Гарріс і Трамп посперечалися в соціальних мережах, звинувачуючи один одного в ухиленні від дебатів, запланованих на 10 вересня.
I think that's
Я думаю, що це ймовірно розумний крок з боку Трампа, враховуючи, що Камала Гарріс є колишньою прокуроркою, і те, що ми бачили про неї і про її здібності дебатувати, змушує багатьох людей повірити, що вона використає Дональда Трампа як ганчірку для підлоги.
З того часу, як жінки отримали право голосу у 1920 році, їх участь у президентських виборах значно зросла. Наталія Леонова, Аніта Пауел, Голос Америки.
На цьому ж ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». Дякую, що залишаєтесь з нами. Дякую за довіру. З вами був Олексій Коваленко. На все добре, гарних і безпечних вам вихідних.